Пару слів тоді про те, як взагалі обшиваєте, ну, товщини. Розкажіть.
Ну, в загальному будинок є з фермів. Стіни, дах, стеля, перегородки першого поверху це є товщина 150 на 50. І утеплюються тюки з соломи, з проса.
Ага. Житні.
Так. Просо.
Ага.
Включив відео, так?
Так.
Утеплюється зверху, обшиваємо обрешіткою, потім вставляємо.
Ага.
Ну, тут трошки була проблема того, що тюки попадали, бо думали, яка обрешітка буде йти на глину по-різному.
Ага.
Ага.
Перше думали дранку туди, але воно трошки нам технологія не спрацювала. І тепер ми трошки переробляємо, але вже будемо знати на майбутнє.
А технологію самі придумували чи десь щось читали?
Самі, самі.
Самі бачили, так?
Самі. Ну, каркас технологія взагалі каркасу цього це є канадська технологія.
Ага.
Це щось своє трошки вдосконалене, ферми і так далі, як самі проекти робили.
Ага. Тобто у вас, в принципі, є вихід на. Ну, ви працюєте з людьми, які роблять і на ліс, на де можна взяти, як робити.
Так.
Тобто.
Самі виготовляємо на виробництві ферми повністю. Ми хіба закупляємо ж ліс, обробляємо самі.
Ага.
На виробництві виготовляється вже загалом ферми. Будинок приїжджає сюди, там вже, ну, 50% його, можна сказати, готового. Приїжджає бригада і скручує вже повністю перестінки, дах, повністю підлогу і так далі.
Ага. І назвіться взагалі, де ви є, як вас шукати.
Інвест Каркасбуд,
Ага.
Львів.
Ясно. Зрозуміло, добре.